З освітніми програмами спеціальності маркетинг вас ознайомить доцент кафедри менеджменту і маркетингу Шупіна Наталія Володимирівна. Будь ласка, Наталія Володимирівна.
Доброго дня всім. Вітаю колег, вітаю наших гостей. Дуже приємно мені продовжити цю низку презентацій своїх колег, тому що маю дещо спрощену задачу, дещо ускладнену тими цікавими і важливими речами, якими колеги поділилися вже зараз. Сподіваюся, що це вже сформувало у вас певну. Я перепрошую, Надія Іванівна, напевне, вам треба вийти з режиму презентації, тому що я не можу підключити свою презентацію.
Так, вже вийшла, вибачте.
Добре, дякую. Зараз я ще раз спробую. Хочу, да, підтримати Михайла Вікторовича інформацію про те, що цього року ми дійсно матимемо такий ювілейний набір, дійсно вперше економічну спеціальність на нашому факультеті було відкрито 30 років тому, і вже в тому далекому 93-му році ми здійснили перший набір на спеціальність менеджмент. А зараз серед тих перших випускників у нас є не тільки менеджери різних рівнів, а і є вже і депутати різних рівнів, і є власники великого бізнесу. І це також приємно нам дуже, тому що означає, що ці управлінські знання, оскільки це була дійсно спеціальність менеджмент, на той час були актуальними і не втратили свого значення до цього часу, дозволили продовжити роботу їм на таких високих рівнях. Ось знову, знову, знову не те, що мені хочеться вам показати, не виходить, не підвантажується, на жаль, чомусь з OneDrive. Я спробую зараз підвантажити тоді з свого комп'ютера. Сподіваюся, що це вийде, тому що папка зовсім не відкривається з якихось причин мені невідомих наразі.
Ну, як би там не було, <laughs> продовжу в такому вигляді. Спеціальність маркетинг є відносно новою, молодою, ну, навіть не відносно молодою, а реально наймолодшою на нашому факультеті, оскільки <clears throat> перший набір маркетологів ми здійснили у так само буремному 2014 році, коли теж декому, можливо, здавалося, що це абсолютно не на часі відкривати нові спеціальності, займатися розвитком факультету, спеціальностей, але насправді ми змогли не тільки відкрити цю спеціальність, а і успішно набрати перших студентів у тому далекому 2014 році, і, відповідно, після цього регулярно набирали, постійно збільшуючи кількість студентів, нових студентів для цієї спеціальності. Отже, починаючи з 2014 року, ми не тільки розвинули спеціальність маркетинг бакалаврського рівня, власне, яку ми і відкривали того далекого року, а і відкрили ще і магістратуру. Таким чином, на спеціальності маркетинг у нас є дві освітні програми. Це програма маркетинг і реклама, яка реалізується для студентів, які хочуть навчатися за першим бакалаврським рівнем, і програма маркетинговий менеджмент для тих, хто хоче продовжити своє навчання або змінити траєкторію навчання і здобути освіту другого магістерського рівня саме за спеціалізацією маркетинг. Таким чином, ми запрошуємо студентів на ці дві спеціальності. Перша спеціальність має тільки одну форму навчання, це перша освітня програма має тільки одну форму навчання, це денна форма навчання, і друга має дві форми навчання – денну і заочну. Тобто на магістратурі студенти можуть суміщати і роботу, і навчання.
Про професію маркетинг говорять багато, говорять різного, інколи це правда, те, що говорять, інколи ні. Але на що б хотілося звернути увагу? Незважаючи на те, що кожного дня всі ми стикаємося із роботою маркетолога в той чи інший спосіб, коли ми бачимо рекламні звернення, коли чуємо <clears throat> якісь промовисті гасла, коли бачимо, можливо, десь під час телевізійної передачі чи фільму вдало чи не дуже вдало розміщені товари, так званий product placement, які також здійснено для того, щоб просувати ці товари. Насправді, ця видима частина роботи маркетолога, саме продаж і реклама, є лише частиною роботи маркетолога, тому що маркетологи роблять набагато більше, ніж реклама та продаж. Вони спочатку вивчають поведінку споживачів, потім вони розробляють необхідні товари, встановлюють адекватні ціни на товари, шукають і <clears throat> розміщують товари у відповідних місцях продажу, також здійснюють різноманітну комунікаційну політику, яка, звісно, включає рекламу, але не обмежується нею. Таким чином, будь-яка людина, яка хоче спробувати себе у цій професії, незважаючи на персональні особливі персональні характеристики, тобто чи то схильність до такої активної взаємодії з людьми, чи то схильність до більш усамітненої роботи над аналізом, дослідженням, може знайти собі відповідне місце роботи, зосередившись або на дослідницькій частині у маркетингу, або на частині роботи, яка пов'язана із активними комунікаціями, як з споживачами, так і, можливо, з контрагентами, постачальниками, тими, хто допомагає організовувати маркетингову діяльність, такими як, наприклад, і державні органи, і фінансові кола, і різні структури, які в цей час можуть допомогти чи інколи навіть завадити працювати так, як маркетологи собі планували, оскільки інколи сьогодні територіальні громади або громадські організації можуть активно відстоювати інтереси саме своїх мешканців, а не сприяти тим планам, які собі запланували маркетологи.
Що саме вивчається на наших програмах? Звісно, обидві наші програми укладено відповідно до державних стандартів з спеціальності маркетингу. А це означає, що основні предмети, які вивчають наші студенти, коли проходять навчання на нашій кафедрі, є приблизно такими самими, як і в більшості вишів, які готують фахівців за цим профілем. Але, зважаючи на те, що кожен виш і кожна кафедра, яка готує фахівців за певним профілем, має можливість зробити програму унікальною, а наша кафедра не була виключенням у цьому плані, і ми також підготували дещо специфічне до нашої програми, що, власне, призводить до того, що наша програма має певні відмінні особливості від програм з маркетингу у інших закладах вищої освіти. Безумовно, такою важливою родзинкою, яка відрізняє нашу програму від програм у інших вишах, є те, що наші студенти, як і фахівці з інших як і здобувачі інших спеціальностей, поглиблено вивчають дві іноземні мови: англійську мову з першого курсу і другу європейську мову, як зазначали колеги, одну на вибір з трьох європейських мов уже на другому курсі. У нас є специфічні дисципліни, які дозволяють нашим студентам здобути унікальний перелік знань, які, безумовно, зроблять їх конкурентоспроможними на ринку. Зокрема, це <clears throat> такі дисципліни, наприклад, як дизайн в рекламі, дизайн мислення в маркетингу, це мерчендайзинг, бренд-менеджмент, це, наприклад, страховий маркетинг, це маркетинг в малому бізнесі, маркетинг заходів і таке інше. Це що стосується програми для бакалаврів. Що стосується програми для магістрів, то тут вибірковими дисциплінами є такі, наприклад, як продуктовий маркетинг, як маркетинг інтелектуальних продуктів, як, наприклад, маркетинг території, соціальний маркетинг і деякі інші. Що дозволяє нам бути впевненими в тому, що ті знання, перелік яких ви побачили на попередніх слайдах, дійсно допоможуть потім виконувати всі необхідні професійні обов'язки у своїй діяльності. Це ті методи навчання, які активно використовуються під час всього періоду навчання на нашій кафедрі, і ті люди, які здійснюють це навчання. Зокрема, на кафедрі використовуються такі загально поширені відомі методи, як інтерактивні лекції, ігрові методики, аналіз кейсів, командні проекти, індивідуальна робота. Можливо, ці слова звучать доволі таки буденно і видаються шаблонними, стандартними, але якщо ми подивимося, як саме вони реалізуються, то ви зрозумієте, що насправді це дійсно дуже такі ефективні практики навчання. Ну от, наприклад, якщо ми візьмемо командні проекти, здається, такими методами можуть похвалитися різні спеціальності, різні заклади навчання, але особливість наших командних проєктів полягає в тому, що студенти виконують їх не на якихось відірваних від реалій життя прикладах, вигаданих даних, а здійснюють на основі аналізу поточної реальної ситуації. Зокрема, в курсі статистика студенти розробляють свої проекти, результатом яких має бути представлення інфографіки за темою, яку студенти можуть самі обрати до своїх уподобань. На фінальну презентацію таких проєктів ми запрошуємо фахівців-практиків для того, щоб вони оцінили рівень подачі, рівень аналізу і взагалі дали якийсь зворотній зв'язок про те, наскільки такі знання і навички є цікавими для бізнесу. І в результаті студенти не просто отримують оцінку з боку тих людей, хто в майбутньому буде давати їм роботу, а ще й мають реальну можливість потрапити на роботу до таких фахівців, що, власне, у нас вже неодноразово відбувалося, і ми маємо цікаві приклади побудови кар'єр студентів, причому це і на спеціальності менеджмент, і на спеціальності маркетинг, які після подібних презентацій своїх проєктів отримували місце у реальній компанії вже під час навчання. Тобто фактично студенти другого курсу починали працювати. Це приклад, що стосується, наприклад, предмету статистика. Є у нас командні проекти, які виконуються і на інших дисциплінах. Є у нас такий предмет, який називається інноваційне підприємництво та управління стартапами. Ця дисципліна була включена в освітню програму завдяки тому, що наш університет став учасником загальноукраїнського проєкту «Підприємницький університет». І особливістю цього проєкту є те, що для того, щоб викладати на цьому проєкті, необхідно було викладачам пройти певну підготовку, отримати сертифікат, який надає право викладати цю дисципліну. І от за кілька років викладання цієї дисципліни на нашому факультеті ми вже можемо похвалитися таким чудовим результатом, як потрапляння у фінал всеукраїнського конкурсу стартапів команди першого курсу минулого року нашого факультету, яка потім стала переможницею цього проєкту. Від те, як все проходило, як це відбувалося, ви можете подивитися на сторінці нашого факультету. Також, на жаль, я думаю, що саме через це і не завантажилася попередня презентація. Розповідь студентки була включена у вигляді відеозапису в презентацію. От, але, незважаючи на те, що зараз ви не маєте можливості її послухати, думаю, що буде достатньо того, що можна подивитися цей виступ у вільному доступі на Фейсбуці або факультету, або навіть цього бізнес-інкубатору, це ЄП-інкубатор. Інший проєкт, до якого долучився наш університет, це підготовка фахівців, які здатні викладати дисципліну створення і просування IT-продуктів. Тут в цьому проєкті взяли участь два викладачі нашої кафедри, і ми вже починаємо також викладати ці дисципліни для наших студентів. Чим особлива ось ця співпраця наших викладачів з загальнонаціональними ініціативами? Вона цікава тим, що окрім того, що студенти слухають фахово підготовлені лекції, ну, беруть участь у спеціальних майстер-класах, воркшопах, семінарах, студенти отримують безпосередній доступ до навчальних платформ кожної із цих ініціатив. Наприклад, студенти, що зараз слухають курс інноваційне підприємництво та управління стартапами, підключаються до платформи Moodle стартап-інкубатора ЄП і дивляться і слухають всі лекції, майстер-класи, які підготувала ця організація, виконують завдання і можуть бути помічені менторами цього стартап-інкубатору. У компанії «Генеза», спільно з якою створений оцей проєкт по управлінню і просуванню IT-проектами, також є своя навчальна платформа, куди наші студенти також долучаються і можуть також слухати лекції від безпосередніх практиків, виконувати конкретні завдання і у разі успішного проходження проєкту отримати ментора, який буде допомагати такому студенту будувати кар'єру в IT-спеціальності. Ну, зараз IT приваблює багатьох людей, і, можливо, якраз такий проєкт є дуже важливим для не IT-спеціальностей, тому що реально відкриває двері фахової роботи у цій сфері. Маркетологи і менеджери у сфері IT сьогодні дуже і дуже потрібні. Ну, думаю, що достатньо розповіла про цей досвід. Хочу ще звернути увагу на те, що наші студенти мають можливість проходити практику в різних організаціях і установах, з якими у університету є довгострокові контракти, або ж знайти те місце практики, яке відповідає персональним інтересам студента. Таким чином це реалізує академічну свободу, тобто університет не обмежує студента можливостями практичної перевірки набутих знань та навичок. Після практики ми також маємо такий дуже хороший досвід роботи наших студентів в тих місцях, де вони проходили практику, а інколи буквально такі кумедні відгуки про практикантів. От стосовно останньої практики про студентів, які ще зараз навчаються на четвертому курсі, <laughs> мені довелося від одного керівника почути таке: а ти знаєш, у тебе такі ліниві студенти, <laughs> я не знаю, як ви з ними працюєте. Я, звісно, спочатку дуже здивувалася, засмутилася, питала, а що ж вони такого не зробили, що ти вважаєш, що вони ліниві? На що почула відповідь таку. Я доручив, ну ти ж знаєш, практиканти – це ж такі люди все ж таки, яким хочеться доручити щось таке, до чого в тебе руки не доходять, або чим не хочеться завантажувати своїх працівників в тому числі, тобто, окрім того, що виконати їхню програму. Так от я одній з них доручив зібрати інформацію по конкурентах, по цінам конкурентів. Ну, це така дійсно дуже рутинна робота, де треба копіювати ціни і вставляти їх в екселівську табличку. На виході студентка віддала не просто підготовлений звіт із цінами конкурентів, а іще невеличку програмку бота, який збирає цю інформацію, і замість тупого Ctrl-C, Ctrl-V збирання інформації, тепер працівники компанії можуть після виходу студентки з практики вже самостійно запускати з певною регулярністю бота і отримувати актуальну <laughs> систему, актуальні ціни конкурентів. Ну, тобто, в даному випадку цей приклад дійсно свідчить про те, що лінь – це двигун прогресу. Небажання виконувати таку дурну роботу призвело до того, що студентка написала цього бота. Звісно, для мене це було теж дуже великим здивуванням, тому що все ж таки всі звикли, що лінгвістичний університет – це філологи, це там лінгвісти, а тут студентка спеціальності маркетинг, виявляється, може підготувати бота. Ну, оскільки я і так вже багато заговорилася, не буду говорити ще про деякі дивні відгуки, які виявилися потім, дійсно схвальними відгуками про наших студентів, але дивними вони були тому, що від студентів такого не очікували. Від того рівня підготовки, від рівня знань, які вони мали. Ну і завдяки цьому студенти залишаються на практиці, якщо хочуть, звісно. А наші студенти завжди дуже добре знають, чого вони хочуть, тому що, окрім набуття професійних навичок, більшість викладачів допомагає студентам віднайти самих себе. До речі, кілька з наших викладачів пройшли курси з коучингу, є сертифікованими коучами і кар'єрними консультантами, а отже, можуть допомогти остаточно визначити те, чим варто займатися у житті. В кінці навчання всі студенти пишуть і захищають кваліфікаційну роботу. Тут також, звісно, не можу не сказати про те, що ці роботи пишуться на матеріалах того підприємства, де студенти проходили практику, а відтак відразу отримують якийсь фідбек від підприємства, того, наскільки їхні ідеї слушні, наскільки вони реалістичні, чи вони взагалі варті уваги. І таким чином переконуються, зазвичай переконуються, оскільки якщо б відгук був би не схвальний, то нам би, викладачам разом із студентами, довелося б переписувати цю роботу. От, а оскільки відгуки схвальні, то це означає, що ця робота дійсно заслуговує на увагу і може бути використана у виробництві. У перспективі наші студенти можуть знайти собі роботу на підприємствах різних форм власності і різного розміру, починаючи від корпорацій, закінчуючи невеличкими маркетинговими агенціями, або ж працюючи у власноруч створених стартапах, причому деякі з таких стартапів створюються саме під час навчання і потім вже продовжують своє життя як такі самостійні, вже більшого розміру традиційні підприємства. У нас також є студенти, якими ми пишаємося. Не буду зараз на це витрачати ваш час, хоча хочу одну студентку виділити окремо, це Сривкова Юля, яка від перших днів вторгнення Росії в Україну вступила до лав військових, залишивши, до речі, своє підприємство, яке от якраз і було створено теж під час навчання, і зараз займається постачанням у підприємств, у свій підрозділ. Тобто можна сказати, що професійний маркетинговий досвід дозволяє їй вирішувати задачі постачання, забезпечення свого військового підрозділу. Не менш важливим моментом для вибору професії є перспектива матеріального відшкодування, оскільки більша частина наших студентів все ж таки навчається не за державний бюджет, а за власні кошти. І от на цьому слайді наведено інформацію про зарплати маркетологів станом на зараз, незважаючи на те, що це складний час, багато компанії скоротили виплати своїм фахівцям, так чи інакше, зарплата лишається на такому більш-менш пристойному рівні, як ви бачите, і це йдеться про маркетологів, які працюють, це за виключенням IT-сфери. В IT-сфері ці показники дещо вищі. Ну і ще одне таке невеличке зауваження стосовно того, а чи варто взагалі йти вчитися на цю спеціальність, чи не буде ця спеціальність часом нікому не потрібна. Відповіддю на це може бути прогноз, який було складено фахівцями, що готують Всесвітній економічний форум. І відповідно до цих прогнозів є перелік спеціальностей, попит на які буде зростати найближчим часом. І серед них, як ви бачите, є фахівці з аналітики та дослідження даних, це саме те, чим займаються безпосередньо маркетологи, це фахівці з цифрового маркетингу і стратегії, це знову ж таки те, чого навчають у нас на факультеті і на нашій спеціальності, і фахівці з розвитку бізнесу. Ми це часто називаємо з розвитку бізнесу і розширення бізнесу, і розширення ринків, але це теж саме те, чим займаються наші фахівці. Отже, якщо вас цікавить цікава, перспективна професія маркетолога, запрошуємо до нас на кафедру, а якісь додаткові запитання ви можете поставити або по тих контактах, що залишала Надія Іванівна, або також для маркетологів окремо контакт у Вайбері. Дякую за увагу.